Малята, давайте зануримось у чарівний світ казок і пригадаємо свої улюблені. Пропоную до вашої уваги вікторину "Казкова мандрівка". Готові? Рушаймо! Назва якої казки означає овоч? Ріпка. Яка казкова квітка занесена в Червону книгу? Пролісок. До якого героя казки лисичка ходила в гості влітку? До журавля. Назвіть за ілюстраціями українські народні казки. Рукавичка, Лисиця й журавель, Котик та півник, Ріпка. Поміркуйте і назвіть казку, до якої належить прислів'я "Мети досягає той, хто втоми не знає". Попелюшка, 12 місяців, Ріпка. Назвіть речі, які в казках перетворюються на чарівні. Гарбуз, яйце, шапка-невидимка, чоботи-скороходи, килим-літак, ступа з мітлою. Поміркуйте, в якій казці зустрічаються всі місяці одночасно. 12 місяців. Згадайте казки, в яких є число. Білосніжка і сім гномів, Вовк і семеро козенят, Три ведмеді, Квітка семипелюстка, Троє поросят, Три бажання, Три брати, 12 місяців. Відгадайте назви казок за схемами. Це казка "Ріпка". А це схема якої казки? Вовк і семеро козенят. Відгадайте цю казку. Троє поросят. Назвіть казку, в якій предмет одежі став будинком для звірят. Рукавичка. Назвіть транспорт, який зустрічається тільки в казках. Килим-літак, чоботи-скороходи, ступа з мітлою.
Події яких казок відбуваються взимку? Рукавичка. 12 місяців. Відгадайте казку за початком. Жили були дід та баба, і була у них курочка ряба. А цю відгадайте. Ішов собі дід та загубив рукавичку. Котик на скрипці грає, а півень пісеньки співає. Котик та півник. Молодці, дітки, ви добре знаєте казки. Дякую за увагу!